Харківська державна академія дизайну та мистецтв. Саме тут Сейфаддін Гурбанов навчав і творив. Сьогодні на фасаді скульптурної майстерні з'явилася пам'ятна дошка видатному скульптору. Сейфаддін Гурбанов – видатний харківський скульптор. Він автор численних пам'ятників, що стали невід'ємною частиною міського простору. Скульптури «Скрипаль на даху», пам'ятник архітектору Бекетову, пам'ятник Григорію Сковороді, пам'ятник першому інженеру та багато інших. За своє життя автор отримав звання народного художника України та орден за заслуги третього ступеня. Сейфаддін Гурбанов помер в листопаді 21-го року від COVID-19.
Він людина був дуже добрий, дуже, ну, професійний. Вот. І з ним, мені було дуже легко з ним спілкуватися. Ми з ним дружили, може, тому. Я вважаю, що це як українець азербайджанського походження дуже добре багато зробив, щоб підняти імідж азербайджанців в Харкові, в Україні.
Зараз вже мало художників, які вміють реалізовувати свої твори. От Сашко Сейфаддін від всіх тим, що він від ескізу до роботи і поставити монумент на місце, це дуже важливі ці етапи. Він ці етапи успішно проходив. В Харкові багато залишив після себе скульптури. На жаль, вік короткий, його хвороба забрала його від нас. Але пам'ять про нього буде, як і завідуючого кафедри, як нашого випускника, як народного художника.
Він передав сотням студентів не лише знання, а й любов до форми та образу. А тепер і сама академія зберігає пам'ять про майстра. Ідея вшанувати пам'ять митця меморіальною дошкою виникла майже відразу після його смерті. В лютому 22-го року керівництво академії дало свою згоду, але через війну плани довелося відкласти. Саму дошку створив брат Сейфаддіна, який також займається скульптурою.
Він був справжнім харків'янином. Справжнім харків'янином, бо він жив у Харкові, створював свої шедеври у Харкові і навчав, бо дуже багато сьогодні його учнів вже самостійні такі скульптори. І це дуже важливо, дуже важливо. І сьогоднішня подія, я дякую всім, хто сьогодні присутній, хто прийняв участь в створенні цієї меморіальної дошки. І, знаєте, пам'ять цієї людини – це перш за все в наших серцях.
Анна Зелінська, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Олександр Уваров. Харків. Новини.